Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Шановні леви, Всесвіт підштовхує вас до нових горизонтів, але одночасно закликає до гармонійного використання енергії. У лютому у вас можуть виникнути деякі складнощі в цьому напрямку. Наприклад, ви не будете потрапляти в резонанс з тим, що відбувається. Можете не розуміти, про що йдеться і що малося на увазі, хоча були присутніми під час обговорення від початку до кінця. Або ваша позиція буде принципово відрізнятися від думки більшості, і ви кинетесь доводити свою правоту. Хоча, якщо подумати, це не те питання, за яке варто боротися. Але ви звикли завжди бути в струмені, тому складнощі й невдачі ви не сприймаєте як попередження і спробуєте все-таки виправити ситуацію. Чи не здається вам, що ви займаєтесь зовсім не тим, і що зосередитись варто не на тому, від чого вас відштовхують, а на тому, де поки ще немає жодних перешкод? У лютому вам не слід жити справжнім моментом. Краще потурбуватися про те, чого ви можете позбутися, піддавшись миттєвим бажанням. Левам притаманна природжена здатність захоплювати інших своєю енергією та харизмою. Але цей місяць вчить вас використовувати цю силу з мудрістю. Це не про те, щоб довести щось іншим, а про пошук внутрішньої стабільності та впевненості у власних рішеннях. Сприятливі дні 1, 7, 14, 16, 21 та 28 лютого. Несприятливі 4, 5, 11, 18, 25 та 27. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Останній місяць зими стане періодом, сповненим викликів, але водночас відкриє перед вами величезні можливості для особистісного розвитку. Ви повинні навчитися правильно управляти своєю енергією. Якщо ви не будете думати про завтрашній день, навіть якщо ваш роман почався всього лише тиждень тому, ваші стосунки довго не протримаються. Звісно, ви вважаєте, що дієте передбачливо і послідовно, але насправді правила, які ви нав'язуєте, можуть гнівати.
До того ж є пункти, які потребують коригування, наприклад, ваша емоційність. У цьому місяці ви можете легко підвищувати голос, щось вимагати, незважаючи на обставини. Що стосується дипломатичності, то її ви проявите лише тоді, коли вам буде щось потрібно, або вже на стадії закоханості, якщо ви давно разом, про це навіть не йдеться. Місяць загрожує конфліктами з батьками. Якщо ваші стосунки завжди були складними, краще взагалі обмежити спілкування. Якщо ж в принципі ви ладите, то прислухайтеся до їх зауважень, навіть якщо вони подані не в найкращій формі. Нехай вони не праві у всьому, але здорове зерно в їх думках є, причому в достатній кількості. Лютий – напружений місяць. Обов'язків у вас додасться. Не виключено, що вам доведеться працювати не тільки на себе, а й на інших. І впоратися з усім цим буде складно. Звісно, треба значить треба, але все ж працювати на межі не рекомендується, оскільки потім доведеться дуже довго відновлюватись. На кар'єрний ріст ставку не робіть. У лютому вас швидше за все почнуть перевіряти на відповідність вашому нинішньому положенню. Дотримуйтесь субординації і не доводьте справу до гострих з'ясувань стосунків з колегами. Хоча вважається, що коней на переправі не міняють, ви можете спробувати. Якщо пройти ту ж професійну схему, але з іншими людьми або обладнанням, результат буде іншим і, швидше за все, більш привабливим. На підвищення зарплати і фінансову стабільність не розраховуйте. Швидше доведеться витрачати те, що було відкладено, на якісь непередбачені обставини, які навіть не пов'язані з вами особисто, можливо витратитися на когось з близьких. Щодо здоров'я, то вас можуть турбувати кістки та суглоби, відкладення солей або артрити. Віддавайте перевагу лікуванню природними методами, хоча вони можуть здатися не надто ефективними. Але все ж потрібно давати організму можливість боротися для того, щоб він не почав працювати в півсили, раз і так справляються. З іншого боку, вам протипоказана бездіяльність. Врахуйте, якщо нічого не робити, захворювання легко перейде в хронічне, причому в найближчі місяці. Наприклад, перелом стане нагадувати про себе болями на погоду.